Правоохоронців Полтавщини, які несуть службу на сході країни, відвідав керівник УМВС Полтавщини Іван Корсун. Головний міліціонер області ознайомився із побутовими умовами бійців, станом їх матеріально-технічного забезпечення та бойового оснащення тощо. Поспілкувався з міліціонерами, вручив гостинці від колег та пересічних полтавців, подякував за героїзм та надійний захист.
Бистріше б ці всі питання закінчилися, щоб дійсно наша ненька Україна була неділима. На жаль, не всі це розуміють, але я знаю 100%, що полтавська міліція і в цілому міліція, яка тут забезпечує безпеку, охорону громадського порядку на своєму рівні, на своєму місці. І однозначно я заявляю, що полтавська міліція здатна захистити нашу неньку Україну.
Дмитро Можаєв, керівник зведеного загону міліції Полтавщини, розповідає, обслуговують 3 блокпости. Найвіддаленіший – 28 кілометрів від бази, де йде охорона дамби і водосховища. 2-3 кілометри і Донецька область, 97 кілометрів по воді і Росія.
Були випадки, коли на даному блокпосту була загроза нападу. Работал снайпер працював от з цих холмів. Тобто були випадки, що ми виводили людей, випадково по тривозі піднімалися, приїжджали, виводили людей в небезпечний район на підступах до цієї дамби і під прикриттям військових забезпечували безпеку даного об'єкту.
Міліціонери залишилися задоволеними турботою про них, передали вітання Полтавщині і пообіцяли і надалі гідно захищати східні кордони України від терористичних бандформувань.